Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми з вами будемо говорити про процедуру вступу до українського легіону в Польщі. Я знаю, що ця тема викликає дуже і дуже багато е, дискусій, е, дуже багато тролів лізе на цю тему в е, коментарі під будь-яким відео, де є бодай якась згадка про це. Е, також у нас були заклики е, наших українських і польських політиків вступати в український легіон. Навіть була інформація про те, що вже декілька тисяч українців в Польщі зголосилися до вступу в український легіон, але при цьому всі задавали одне єдине питання. А як же ж цих декілька тисяч зголосилося, якщо немає процедури зголошення, немає жодної інформації про те, як буде відбуватися рекрутація в нього і як взагалі буде функціонувати цей легіон. На сьогоднішній день у нас є вже офіційна інформація, ми зараз її розберемо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Тож вдячний кожному з вас. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам детальну консультацію. Отже, Український легіон – це новий волонтерський підрозділ, створюється в Польщі згідно з безпековою угодою між Україною та Польщею, підписаною восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Варшаві. Цей підрозділ буде сформовано та навчено в Польщі з метою підвищення обороноздатності України. По-перше, хочу повернутися до того, до заяви міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського, який закликав українців вступати до цього українського легіону в Польщі і навіть подав інформацію, зробив заяву таку, що декілька тисяч українців вже зголосилися, що вже стоять черги і всі хочуть попасти в цей український легіон. Натомість пам'ятаємо, що до сьогоднішнього дня жодної інформації про те, як вступити в цей легіон, не було. Тому тут питання, власне, до польського міністра, куди ж зголосилися цих декілька тисяч і як вони їх нарахували. Питання, думаю, риторичне. Щодо того, як в нього вступити. Говориться про те, що набір до українського легіону буде здійснюватись через українські консульські установи в Польщі. Всі зацікавлені повинні звернутися до найближчого консульства для отримання детальної інформації та подання заяви. І після подання заяви кандидати пройдуть навчання на польських тренувальних базах. Польща є одним з найбільших тренувальних партнерів України, і в Польщі повідомляється, що було вже підготовлено понад двадцять тисяч українських військовослужбовців. Це досить велика цифра.
От, щодо, що далі по цьому легіону? По-перше, зрозуміли, що хто хоче вступити в легіон, звертайтесь в консульство, і вам нададуть вам там вже більш детальну інформацію. Тобто вся рекрутація буде відбуватися саме через консульства. Також говориться про те, що після завершення навчання солдати з українського легіону будуть відправлені в Україну для виконання завдань відповідно до українського законодавства. Вони будуть нести військову службу на передовій. І е, також щодо оснащення легіону, це питання, напевне, більше стосується польських тролів, які заходять до мене під відео, е, бо говорили, що не дай Бог цей український легіон буде забезпечуватись і е, витрачатись кошти на нього будуть з польського державного бюджету. Але ні, е, говориться про те, що бюджет буде розподілено між українською та польською сторонами. Тобто лише частково Польща буде забезпечувати українських військовослужбовців, які захочуть долучитись до цього українського легіону. Також от дуже цікава якби така інформація, ми вже про це говорили, що після служби в Збройних силах України члени легіону за бажанням зможуть повернутися до Польщі. Це також таке, на мою думку, дуже і дуже спірне питання, тому що на сьогоднішній день жодної демобілізації не передбачено українським законодавством, а це означає, що взагалі невідомо, коли, ем, якби, коли ці люди зможуть назад в Польщу повернутися. Тому цей пункт, як на мене, він є е, просто як прикраса. Так? Бо якщо так розібратись, то е, ті, хто вже вступили в Збройні Сили України, фактично не можуть, е, ви не можуть вже звідти повернутись, не можуть вийти, як мінімум, до завершення активної фази бойових дій на території України. А у випадку, якщо війна вже закінчиться і відбудеться демобілізація, то ці люди в будь-якому випадку і так зможуть повернутися до Польщі на, або по безвізу, або зробивши собі робочу візу. Тому е, не розумію, в принципі, для чого цей пункт подається і постійно говориться про нього в усіх офіційних заявах від української та польської сторін. Е, Говориться також про те, що кожен українець матиме можливість підписати контракт зі Збройними силами України, що забезпечить офіційний статус і, увага, соціальні гарантії. Про які саме соціальні гарантії говориться, я не розумію. Можливо, серед вас є спеціалісти. Я не являюсь просто спеціалістом, але е, можете написати в коментарях під відео, про які саме соціальні гарантії на сьогоднішній день говориться. Під час навчань будуть використовуватись найкращі практики спільних навчань з іншими країнами, такими як Україно-польсько-литовська бригада, що вже має позитивний досвід співпраці. До речі, досить довгий період часу не було вже жодної інформації про Україно-польсько-литовську бригаду, і бачимо, що ну, яка їх доля, де вони зараз знаходяться, які завдання вони зараз виконують.
Бо на сьогоднішній день, ну, не було жодної інформації про цю бригаду. Вона почала з'являтися тільки тоді, коли почали говорити, власне, про український легіон і ставити в приклад оцей україно-польсько-литовську цю бригаду. Також говориться про те, що цей підхід дозволить українцям, які знаходяться в Польщі та всіх та в інших країнах Є С, внести свій вклад в захист України та отримати необхідні навички та знання для військовослужбовців. Насправді дуже цікаво буде подивитись на якусь реальну статистику того, скільки українців, які знаходяться в Польщі та в інших країнах Європейського Союзу, захочуть вступити в цей український легіон. І як буде взагалі відбуватися ця рекрутація. Бо дуже цікаво буде подивитись на реальні цифри, а для цього потрібно просто чекати, подивимось. Ви, ну, я розумію, що навіть в коментарях немає сенсу е, задавати питання, е, хто там хоче вступати в легіон, хто буде вступати в легіон, бо зазвичай е, дуже і дуже багато тролів, дуже багато е, різних ботів і так далі, різних зацікавлених, незацікавлених осіб. Е, просто пишуть, що я вступаю, я не вступаю. Ну, в загальному срач. Одним словом, срач починається під такими відео. Під цим відео також, я думаю, що буде срач, тому е, навіть в цьому не сумніваюсь, скажімо так. Е, до своїх адекватних глядачів хочу ще раз звернутися, попросити поставити лайк цьому відео. Такі відео зазвичай просто е, зносяться величезною кількістю ботів на всіх соціальних мережах. Е, буде цікаво е, почути вашу реальну думку. Е, також нагадаю, не використовуємо нецензурну лексику, не ображаємо інших людей і не розпалюємо ненависть в коментарях. Дякую кожному з вас за увагу та гарного дня і до нових зустрічей!